Сьогодні комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» експлуатує 38 котелень та близько 150 кілометрів тепломереж, обслуговує 730 будинків міста. На ремонт котелень та теплових мереж цього року запланували витратити майже 8 мільйонів гривень.
Підготовлено в травні місяці вже 7 котелень, що становить 18,4% від загальної кількості котелень в місті. Також проведено гідравлічне випробування 40 кілометрів теплових мереж. Виконано заміну 330 метрів теплових мереж на попередньо ізольовані. Попередньо ізольовані труби на сьогоднішній день дають можливість економити, зменшити втрати в теплових мережах, тим самим покращують надання послуг для населення.
Котельні вже відремонтували на вулицях Новий Світ, Зелена та Глінки. Це недавно збудовані, в основному автоматизовані котельні, які працюють без обслуговуючого персоналу. В червні планують ремонт котелень на вулицях Лозовецькій, 3А, Глінки, 18Б, Микулинецька, 64А та проспекті Степана Бандери, 14А. З графіком ремонту котелень та теплових мереж можна ознайомитись на сайті Тернопільської міськради.
Підприємством розроблено і затверджено Національною комісією регулювання ринку комунальних послуг інвестиційна програма. Інвестиційна програма передбачає заміну теплових мереж по вулиці Київській, 3А, а також по вулиці Лесі Українки, заміну насосного обладнання на сучасне, що дасть змогу зменшити витрати електроенергії на двох котельнях і дасть можливість автоматизувати індивідуальні теплові пункти.
Закінчити ремонтувати котельні та мережі тепловики планують до 15 вересня.